Він мріяв стати лікарем, але став священиком. Тепер рятує і душі, і тіла. Отець Іван про свій дар зцілювати говорить просто: не я лікую, Бог. Якщо бачить, що потрібна допомога лікарів традиційних, відсилає людей до них. Гроші за свої послуги ніколи не бере, а пожертву направляє на будівництво храму у горах. Володимир Гурковенко бачив дива.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Олеся та Микола 10 років чекали на це маля. Вони працюють в Іспанії. Тамтешня медицина ухвалила вирок. Дітей у них не буде ніколи.
Роки 3 ходили до лікарів. Тоже. Так нам сказали, що там
Нам сказали, що можна і не лікуватися.
як лотерея.
Там.
В Іспанії від земляка почули про священика-цілителя у себе на батьківщині. Час від часу Ольга їздила додому на лікування. Український священик молитвами зробив диво, яке було не під силу європейським медикам.
Скільки хотілося, що коли вже дізналися, то <laughs> настільки були раді і в сльозах.
Сина назвали на честь батька Миколою. Народився він в Іспанії, але охрестили його, як обіцяли, в отця Івана.
Головне, щоб він був добрим християнином, доброю людиною.
Після служби в церкві отець Іван приймає хворих. Для багатьох прикарпатський цілитель – остання надія. За словами священника, спочатку люди почали видужувати після його молитов.
Не моя це сила, не моя це воля, не моя це. Я кажу, ніхто мене нічого не передавав, нічого мене ніхто не вчив, а люди зцілювалися. І це був знак, що Господь допомагає людям своєю силою.
Причину хвороби отець Іван виявляє за допомогою списа. Цей древній метод лікування нині забутий.
Лікує коп'єм Господь, через Божа сила лікує. Можна колоти і колоти, і не буде ніякого результату.
Біля будинку священика в селі Перегінськ найбільше пацієнтів з дітьми. Євген привіз доньку Оксану. Під час пологів дитина зазнала травми.
В неї при родах витягнули ручку і в неї не рухає добре. Ну, каже, що допоможе, але каже, що це дуже так скоро не буде, бо це ручку там нерв ще якийсь трохи пошкоджений, що нерв дуже скоро не відновлюється.
Деколи мене питаються, чи мені поможе, за скільки мені поможе, чи я буду здоровий, чи здорова. Я ніколи ще в житті нікому не сказав, що я вас оздоровлю, чи я вам поможу.
Чергу до прикарпатського цілителя-священика займають зночі. Вже зранку чекають кілька десятків людей.
Сьогодні є 30, ну так записано 30 чоловік, але тут пишеться, наприклад, 30 по списку, але на одне прізвище там тут приїжджають троє, приїжджають п'ятеро, ну тобто приїжджає сім'я.
Іван – це монаше ім'я священника. У миру він Василь Коваль. Колись мріяв стати лікарем, але став монахом. Тепер зцілює і душу, і тіло.
Якщо Господь це відкриває, людина сідає, я можу їй сказати її хворобу, а ніби діагноз, а після другий раз я вже можу таке і не сказати.
Отець Іван з повагою ставиться до офіційної медицини. Деяким пацієнтам він радить сходити до лікаря. А місцеві лікарі часто направляють пацієнтів до священника. Лікуватися до нього приїжджають навіть сильні світу цього.
Приїжджав цей посол з України, з Росії, Чорномирдіна жінку, і Чорномирдіна лікував. Вони вже покійні, вони тут приїжджали на відпочинок, я їх лікував.
Був у священника президент Віктор Ющенко та багато хто з депутатів. Місцеві жителі фактично моляться на отця Івана і розповідають історії, які нагадують легенду.
Ну, виганяв з диявола і з чоловіка. Так. І много. Приїжджали дівчата з Франківська, такі дві маленькі були, що як було тут воно в церкві, так як собаки гавкали.
Найперше монах отримав благословення на екзорцизм або вигнання бісів. Лише потім отримав дозвіл на лікування. Священик-цілитель не бере гроші за свої послуги, але люди все одно платять, хто скільки може. Усе зароблене отець Іван витрачає на будівництво храму у горах. Він називатиметься «Церква усіх святих українського народу». З Івано-Франківщини Володимир Горковенко та Євген Зозуля. Факти ICTV.